Так, друзья, всем привет. Вію семечку. Сейчас выйду. Короче, надо навіять трохи семечки, килограмм шістсот-сімсот. Надо надавить двісті, ну хотя бы двісті п'ятдесят літрів олії. Чи двісті, ну бочка вообще двохсотлітрова, ну там ще є маленька, ну подивимося, що воно. То що, надо готовиться. Потрошки беруть олію. Макухи вже немає. Розібрали всю. Короче, вію семечку, це все треба буде ж теж провівати. Короче, отакі діла. Зараз навіваємо. Тобто вже навіяв останній бункер оце і все. Короче, шістнадцять мішків навіяв. Ну, по сорок кілограм це чотириста і шість, двісті, шість, шість мішків, да, шістнадцять, шість, двадцять чотири, ще двісті сорок і чотириста, шістсот сорок кілограм. Ну, отак. Трошки навіяли, щоб запас був трохи олії. У нас є десь там, ну, десь е, літрів, ну, до п'ятисот. Ну, ми ще фуз давимо. То, що зливали в бочки, тепер передавлюємо і воно нормально виходить. Здорових, звісно, заказів нема на олію. Так, потрошки там. Тому двадцять, тому десять, тому таке. Ну, є потрошки закази. Отакі мішечки насипаю. Ну, зараз, короче, переставлю відра і включуся. Так, друзі, короче, переставив я відра. Кажу, що сильно багато заказів немає. Робимо запас, щоб потім не, не віять, не давить. Нездоровий буде запас, щоб як будуть заказувати, сразу продавати і все. У нас ціна от до десяти п'ятдесят п'ять, від десяти літрів по п'ятдесят. Отакі діла. Навіваємо, зараз грузимо цей прицеп і тоді відвозю туди до, та до пресів і завтра будемо давити.
У нас трошки погода наладилася. Доща хоч немає, пасмурно, але доща немає, може вже і не буде. Надо опалубку заливати там. Може, хто бачив там в предыдущем відео. А хто не бачив, можете подивитися. Зайти в відео і подивитися. Бо вже пора заливати усе, щоб хоч вистоялося трохи, і тоді шлакоблок возити. Ну а так віємо потихеньку. Небагато, потихеньку. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.